Фішка в тому, що відпочинок — це не нагорода, а необхідність. От я сам помітив по собі, що чим більше я втомлююсь, тим менше я встигаю. І це може стосуватися багатьох людей, які працюють над своїм власним проектом і думають, що якщо я буду не спати ночами, то я більше встигну. Це не зовсім так. Зараз поясню. Відпочивати — це не означає відкатуватись назад або здаватися. Навпаки, це означає, що ти відновлюєш свою енергію заради того, щоб потім більше встигнути. Коли ти дозволяєш собі відпочити без відчуття провини про те, що ти зараз в цей момент недостатньо продуктивний, в твоїй голові, от уяви собі, звільняється простір, куди потім автоматично, без твоєї участі, з'являються ідеї і натхнення для того, щоб знаходити нові ефективніші рішення твоїх поточних задач. Це, звичайно, не єдине, але дуже ефективний спосіб, як розширити свою креативність. Це про те, як довіряти процесу.